У нас в Києві з'явився офіс. Ну, він ще не облаштований, але вже з'явився. Уже ми договір оренди підписали, і в мене є ключі. От, тепер ми будемо облаштовувати цей офіс. І, значить, де знаходиться офіс? Офіс знаходиться метро Героїв України, це колишня станція Льва Толстого, це центр. У нас прекрасний панорамний вигляд, такі панорамні вікна. От, і з вікна видно республіканський стадіон, от, ну, дуже близько до метро. От, і ви тільки виходите, і, ну, буквально там недалеко метро, дуже там декілька кроків. І напротив Пузата хата, <laughs> тому ніхто не буде голодний. <laughs> От, дивіться, шановні друзі, значить, поки офіс наш облаштовується, що треба зробити? Що б я вам би рекомендувала зробити? Пам'ятаєте, я всім, всіх замучила, повинно бути чотири списки. Це основні чотири списки, правда? Список загальний ваших всіх партнерів, список новачків на місяць, хто не пам'ятає, нагадаю, список, кого ви хочете зареєструвати в цьому місяці, з ким ви працюєте в цьому місяці, обов'язково, це ваш особистий план на цей місяць, що ви плануєте робити. Далі, наступний список у вас – це список ключових людей, це кого ви виводите на яку кваліфікацію, правда, щоб ви сфокусувалися, сконцентрувалися на цих людях. І хто в нас іще? Список клієнтів – це суперакція. От зараз ми працюємо з цим списком, тому що у нас зараз іде суперакція. Але це такі ключові списки, у мене їх набагато більше, і я їх безкінечно пишу, пишу, пишу. І у мене є список, знаєте який? Ось у мене тут списки свої, я пишу їх безкін, безкін, безкінечно, пишу їх, списки. І когось червоною пастою, комусь когось підкреслюю, напроти когось ставлю знак оклику. У мене, я то есть, працюю з цим списком. І ви знаєте, зараз я всім пропоную написати список по містам, наприклад, Ерсаг Київ, моя команда Києва. І от пишіть всіх, кого ви знаєте, своїх партнерів, знайомих, незнайомих, партнерів партнерів, знайомих знайомих, всіх пишіть, з ким ви можете привітатися і сказати «добрий день». От пишіть окремий список зараз Ерсаг Київ. І це дуже важливо. Або інші міста, де ви плануєте працювати. От треба ж, ну, мережевий маркетинг – це що? Глибина, ширина, географія. Глибина, ширина, географія. От, і як же ж цю географію розвивати? А коли ви почнете писати списки інших міст, у мене є список Ерсаг Львів, у мене є список Ерсаг Київ, І так по містам е, в мене є ці списки. І коли ви почнете вести такі списки по містам, може, може хто вже по країнам веде такі списки, е, у вас з'явиться ем, бачення, куди вам рухатись, в якому напрямку і так далі, і так далі. Як виявилося, що в Києві люди є у всіх. Просто ви про це не думали. І от е, зараз хочу сказати про списки, і, ну, два слова, і ще от вечором ми про це поговоримо, тому що по понеділкам, як ви пам'ятаєте, у нас ідуть школи нашого бюро три, от, а всі інші бюро, ви всі наші, наша вся команда, за бажанням можете теж приєднуватись, хто хоче. От, так от, дивіться, список. Яка важлива річ. І от коли я їхала в Київ, чесно кажучи, починала, ну, навіть думки в мене були, да, розвивати якийсь новий регіон, от, що мені дало впевненість, що мені дало такий внутрішній, ну, стержень, що мені дало, що мене переконало, було останньою, ну, такою краплею, да, що я прийняла рішення сюди їхати. Тому що е, люди починають бізнес, е, там, ну, ви витратили, і то не витратили, ви купили собі там зубну пасту, порошок там, на, на дві тисячі там, чи на три тисячі, тобто це невелике вкладення, але людина повинна бути впевнена, що, ну, це все буде їй на користь, правда, що це не витрачені гроші, що вона, ну, правильно діє. І от з приводу бізнесу вам допомагає список, ви бачите, що вам є з ким працювати і так далі, і так далі. Це дає впевненість, що в мене все вийде і, ну, таку внутрішню, внутрішній настрой певний. Так от дивіться, коли я їхала в Київ, те ж саме відбувається на різних рівнях, але просто на рівень вище. Я довго не могла прийняти рішення, чи потрібно, чи не потрібно. Ну, знаєте, ну, люба людина, вона вагається, щоб прийняти рішення. І от якісь ти шукаєш аргументи для себе, тому що мені головне мій внутрішній настрой, то, то, те, про що ми говорили минулого разу, я скрипка, і я повинна себе налаштувати для того, щоб ця скрипка співала, да, щоб цей інструмент зазвучав. Так от, коли я сіла писати список Ерсаг Київ, я написала Ерсаг Київ, Ерсаг Київ. І понеслась писати Київ. Я повиписувала всіх своїх партнерів, повиписувала ключових людей, почала виписувати партнерів партнерів. Я пролистала свій номер, свій телефон, у мене там дві з половиною тисячі контактів в телефоні.
І я позгадувала таких людей, про яких я вже десь, може, забулася. Знаєте, колись я їм там, може, рока три, років три назад я телефонувала, у нас там було не на часі, і тепер я про цих людей згадала. А якби я не, не взялася писати цей список, я про них так би і не згадала. Тоді в мене ще вдома є така пачка е, візиток е, різних. Ну, коротше, шановні друзі, ще якісь є блокноти, де мої старі записи. І от ви знаєте, якщо ви це все отак по-свіжому, тому що повинна бути свіжа енергія, коли ви це все напишете, оцей список, ви знаєте, я ще його не дописала навіть до кінця, але вже у мене прийшла внутрішня впевненість, що є сенс розвивати цей регіон, а в Київ це ж не просто дві-три тисячі вкласти там в товар, так, який ти і так, і так купуєш. Київ – це квартира. Я заплатила за два місяці за квартиру, я заплатила ріелтору <laughs> за квартиру, і це достатньо великі кошти. Я заплатила за два місяці за офіс, я заплатила ріелтору за офіс, і це суми зовсім інші. Тобто, шановні друзі, от представте, чи мені нема куди ті гроші діти, і я, ну, ці гроші з легкою душою, так сказати, вклала в цей, ну, в нашу справу, да, в бізнес, в це все, в розвиток нового регіону. Чому? Тому що у мене є з ким працювати, у мене є ґрунт під ногами, у мене з'явився оцей ґрунт, оця точка опори, це я бачу, з ким мені працювати. Тому, шановні друзі, я зараз буду дуже вимоглива до новачків. Якщо у вас немає списку сто, ми не починаємо бізнес. Абсолютно. Ні, є, ні про який бізнес не може йти е, мова, тому що людина отака. В неї нема ґрунту під ногами, в неї купа страхів, в неї купа всього, і в неї немає якоїсь точки опори, немає впевненості, оцієї внутрішньої, яка буде далі транслюватися іншим людям. Тому, шановні друзі, список – це надзвичайно, е, я на собі ну, так відчула, надзвичайно крутезний інструмент для бізнесу. І от ви так всіх і людей налаштовуєте. І дивіться, не обов'язково ви будете всім тим людям, кого ви сюди написали, телефонувати. Не обов'язково. Для чого пишеться великий список? А краще, щоб список був двісті. Краще, щоб список був двісті. Тому що Ви просто згадуєте, ви запускаєте процес мислення для того, щоб згадати тих людей, про яких ви вже могли, ну, давно не спілкувалися і ви вже за них десь забули, правда? Ви ж не кожен день там з усіма спілкуєтеся. Тому, шановні друзі, от візьміть за правило кожному новачку. Я не буду тобі нічого розповідати. Якщо ти перший крок не пройшов, ти хочеш другий, третій, десятий крок. Перший крок, виконай перший крок, це список. Другий крок, якщо ти налаштувався на бізнес, я тобі, ми з тобою опрацьовуємо цей список, і ми ділимо людей на категорії, які люди в тебе є в цьому списку. Є там мами в декреті, є, є пенсіонери молоді, які ще повні сил хочуть працювати, є люди, які на державних підприємствах працюють, є люди, які з досвідом мережевого. І ми отак цих людей, ми їх класифікуємо по різним категоріям, і далі ми розмовляємо, як з якою категорією роз, працювати. А якщо у вас немає цього списка, що ви збираєтеся, ну, якби, з чим працювати? Немає з чим працювати. Тому це надзвичайно важливо, і я всіх зараз прошу, будь ласка, пишіть ці списки, навіть якщо ви живете в іншому регіоні, у, і у вас є привід зателефонувати цим людям, може притеплитися не з першого разу там розповідати про Ерсаг, просто сказати, як справи, давно не чулися, як ти, там на-на-на-на. І ну, в, в мене є, а у нас в Києві, ти знаєш, буде офіс, а у нас в Києві буде офіс. І ви таким чином будете людей налаштовувати. Ну, дивіться, ваша задача виявити, кому це цікаво, кому не цікаво. Ну, якщо просто так простіше кажучи, правда? Вам треба зрозуміти, чи вам, чи цим людям цікаво, чи не цікаво. І коли ви робите пропозицію так в лоб, е, приходь там сьогодні там, чи завтра в офіс, там, я тобі буду про бізнес Ерсаг розповідати. Так не працює. Завжди, як в суперакцію, я кажу, краще зателефонувати перед суперакцією, правда? І спитати у людини, і сказати, скажи, будь ласка, у нас намічається суперакція, чи, ти, чи тобі це цікаво, чи тобі телефонувати, чи не телефонувати. І таким чином ви якби косвенно у людини питаєте, чи їй це цікаво, виявляєте, чи їй це цікаво, чи їй це не цікаво. І тоді вже у вас є список клієнтів, і ви в суперакцію просто збираєте врожай, ви робите замовлення, ви не витрачаєте свій час. Точно так же з офісом. Ви наперед, ще офіса немає, але він скоро буде, і ви вже цю гарну новину людям доносите і говорите, що у нас вже скоро з'явиться офіс.
Такий крутезний бізнес, наш Ерсаг, яким я займаюся, який мені подобається, я в захваті, я щаслива. Передайте людям оцю емоцію, передайте людям свій оцей захват, що ви ентузіазм, свою енергію, поділіться оцією приємністю, і ви подивіться на реакцію людини. Якщо вона питає: о, а що за офіс, а як, а що це, а на-на-на, і, і у вас за, за, ну, якби, зав'язується розмова. І то, і я можу тебе запросити, у нас буде відкриття, там, чи коли він запрацює, якщо тобі цікаво, якщо тобі цікаво, я тобі зателефоную, коли він відкриється, запрошу тебе на відкриття там, чи там на якісь заходи, які там будуть відбуватися. І ви будете красиво виглядати перед людьми. Тобто ви будуєте стосунки, ви не давите, а ви пропонуєте, і отак красиво це все робите. Добре? Тому, шановні друзі, пишіть ці списки, сповіщайте люде, людям, от, і готуємося до відкриття.